Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Прийшло моє замовлення по п'ятому каталогу. Замовлення прийшло після 30 годин оформлення на сайті. І давайте з вами розпакуємо його. У нас вже пізній вечір, але не хочу терпіти, бо вже це замовлення тільки особисто для мене. І тут є і новиночки, і самі мені дуже цікаво його розпакувати. Замовлення на 4047 гривень, знижка 1168 гривень, загальна сума балів 260 бонусних балів. І оскільки знижка, замовлення саме на 4047, а заплатила я навіть з комісійними банківськими розходами 2908 гривень. Тобто, бачите, для VIP-клієнтів це досить вигідно. Подивіться, це новиночка, косметичка. Дивіться, яка гарна. New Age. При замовленні продукції New Age на 1900 гривень для VIP-клієнтів така сумочка 135 гривень. Просто подивіться, яка це ну, краса. Так, от накладна. Накладна. Ви бачите, от 4000 до сплати. От 200 879, з банківськими розходами це 2908 получилося. Знижка 1168 гривень. І бонусні бали. Бонусні бали 260 бонусних балів. От. Так, ну, звичайно, як завжди, знижечка, зі знижечкою йшов астаксантин. Завжди його беру, оскільки зараз вживаю коктейль для контролю ваги. І завжди беру астаксантин як противірусний засіб. Ну, якщо ви берете Wellness Pack, там він є в Wellness Pack, але якщо берете коктейль для зниження ваги, то треба додатково брати астаксантин. Але в коктейлі для зниження ваги є вже і пробіотик, тобто це теж вигідно. Астаксантин йшов зі знижечку 623 гривні штука для VIP-клієнтів. Так, два астаксантина у мене. Новиночку замовила собі, туалетна водичка. Дивіться, Signature Generation. Для VIP-клієнтів одна штука, коли ви замовляєте таку воду, 359 гривень. Я поклонник взагалі туалетної водички Signature. Дуже цікаво попробувати, що це за новий аромат. Я думаю, він не розчарує. Ну і я не VIP-клієнт, я партнер, і за доставку я взяла собі живільний бустер. Так, його ціна 231 гривня, а оскільки доставочка у мене 65 гривень, то вийшла мені ціна бустера 165 гривень. Теж вигідно. Дуже гарна річ, ну, якщо шкіра ну, вимагає підживлення, він моментально вирішує цю проблему. Просто можна додати в свій догляд і прекрасно взагалі цей засіб. Але якщо ви VIP-клієнт, то у вас тої проблеми немає. Ви зразу берете замовлення, якщо у вас замовлення на 500 гривень, ваша доставка буде вам безплатна. І, звичайно ж, дивіться, продукція New Age, за яку я отримала за 135 гривень оцю величезну косметичку, просто подивіться цей розмір. І це серія Time Restore, оскільки я дівчинка вже давно 50+, це прекрасна серія, крем під очі. Мені він став зі знижкою і для всіх VIP-клієнтів в цьому каталозі він буде 628 гривень. А також мультифункціональний крем, оскільки, ну, я використовую сиворотку з ретинолом, а це завжди вимагає і захисту. Бачите, New Age SPF 50. Прекрасний засіб, щоб не було пігментації. І ось такий крем, якщо ви VIP-клієнт, буде 471 гривня. Прекрасний засіб, я користуюсь і всім однозначно раджу. Новиночка. Вийшов спонжик в серії New Age. Також ви можете взяти його за зниженою ціною, якщо ви VIP-клієнт, 63 гривні цей спонжик. Коли ви його, я думаю, він, ну, намокне, він стане більший, але зараз я його відчуваю дуже м'якенький, дуже приємний такий. У мене дві штуки.
І що я дуже чекала, це новий каталог. По-перше, подивіться, він іншого розміру. Зовсім він іншого розміру. Якщо попередній каталог, подивіться, він був, о, а новенький каталог, ну дивіться, він такий маленький, в будь-яку сумочку влізе, і дуже цікаво його буде пролістати. Це наступне відео я зроблю огляд нового каталогу. Дякую всім за перегляд. Приєднуйтесь до VIP-клієнтів, переходьте за посиланням. Як бачите, я вам назвала всі суми, це дійсно вигідно.